Рамку Білова. І зараз вихід віч-навіч не забиває Луговенко. Дає передачу на партнера по команді. Той далеко вперед. Шандра сам зупиняє м'яча. Шандра. Може він сам придумати цей епізод. Шандра пробиває на місці Білова, яка є титульним партнером бізнес-ліги Львівщини у літньому чемпіонаті. Якомога більше захопливого перегляду протистояння. Так, і дуже важливий нюанс, щоб... Ну і вже він на попередженні висить, так? Перехоплення. Близнюк побачив, що вийшов далеко у цій ситуації. Просувається перед Літовченко. Простріл на дальню стійку, але тут на місці молоді айтівці. Контратака. Близнюк розганяє її. Близнюк сам виходить віч-навіч. Близнюк пробиває на місці Білов. Але добивання і все-таки гол. Відзначається гравець, який декілька секунд тому був у центрі е, ігрового епізоду. Гравці сухопутки. Перехоплення. Удар по воротах. Посмикали нервові закінчення е, фаворитам, командам е, лідерам. Так. І зараз атакує Штурм. Сейв від проводимо ми челендж. І переможцем е, стане той, хто першим е, напише у коментарях під цією трансляцією. Зараз е, продовжимо після цього е, забитого голу. Відзначається команда Штурму. Вирівнює. Повертаємося, шановні друзі, до майдану. Дивіться, як класно прокидує кількох опонентів. Близнюк зараз у підкаті діє Боровський. Боровський, віч-навіч вихід. Зараз може бути. І забиває. Забиває Луговенко у цій ситуації. два один рахунок у протистоянні стає. Не накрили, як... Передача. Передача на дальню стійку зараз. Кузик. Хороша передача від... Розіграш м'яча зараз дуже під... Близнюк, удар по ворота, який фантастичний м'яч зараз забиває Артем Близнюк. два два. Рахунок у цій дуелі. Ну і це виконався.
І розгортається наступ команди «Штурм». Перехоплення. Удар по воротах зараз. Река. Река на ударній позиції. Река забиває зараз. три два. Рахунок у протистоянні. Ківзі на ті два зараз заб'є. Ну, давайте все-таки уважно стежити за тим, що відбувається. Дубик! Труднощами, але все-таки долає команду Ківзі на ті два. Дуже хороший поєдинок, дуже конкурентоздатна дуель. Ну і чекаємо перші коментарі по її завершенню.